Привіт! Ми у Гамбії. Це моя перша африканська країна. І у цьому відео ви бачите одні з найкращих пляжів на чорному континенті. Те, як живе типова африканська сім'я, форт, який слугував транспортною точкою для перевезення рабів, а крім того, справжня студія звукозапису у африканській глубинці. Готові? Поїхали! Приємного перегляду!
Body baba di baba di kadam. Body baba di baba di kadam come for me. Body baba di baba di kadam. Body baba di baba di kadam. Mami the woman lick the bunny lick the death. With the face with your life or you do your last breath. The body many suffer many times you your head. Funky with the suffer make me on the team is but me no. The body baba di baba di kadam. The body baba di baba di kadam come for me. The body baba di baba di kadam. The body baba di baba di kadam. Hear me no. Baba di kadam.
У нас починається дуже цікава мандрівка. Як це перший тестовий блогерський trip. Low Cost Avia, OpenMind.com.ua і
І просто друг.
<laughs> Ось так.
Відомих людей.
Так що напрям теж дуже неординарний. Ми їдемо в Африку, чи летимо. Але перший сегмент — це є зі Львова в Радом. Власне, протестуємо цей цікавий маленький літачок, який нас довезе в центр Польщі. Таке враження, ми в маршрутку зайшли. Ось така вона важка блогерська діяльність. Навіть в черзі все одно треба писати новини онлайн. Нам сюди, давай, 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 біжимо. Нас же викликають. Не пригадую, коли востаннє оголошували Орест Зуб, рейс вас чекає. Скільки літаю літаками, ще такої черги в туалет не бачив. Ну що ж, ми у Гамбії. Щойно розміняли гроші з нашого друга. What is your name?
My name is Jambai.
Джамбай. Джамбай нам поміняв гроші і їдемо зараз шукати машину, щоб їхати вже до нашого готелю. Hello. Перші враження від нашого готелю і в Гамбії взагалі дуже непогані. Hello.
Ready for the beach?
Yes. Тільки вийшли на пляж, купа людей пристає. Hello. Later, thank you. Все, <laughs> починається Африка вже. Масаж. Eat, do you wanna go? Where do you wanna go, sir? <laughs> Не був я перед тим в Африці, вперше приїхав, але оце враження те, яке, ну, мабуть, у більшості багатьох складається наперед. Так ти приходиш, там підходять купа різних людей, щось тобі пропонують, завезуть, покажуть, коротше кажучи, всі тут туристичні гіди. Але ясно, що нам треба в першу чергу розібратися в цьому всьому самостійно. Ми поспілкувалися з багатьма людьми на пляжі. От, і Алекс виявився таким одним з найбільш приємних так хлопців, таких beach boys, можна сказати.
Зараз він готує нам сік з баобабою. Сподіваюся, що він буде дуже смачний. А це місцеві скаути збирають donations, так, жертви на якусь свою діяльність. Вчора ввечері в аеропорту познайомилися з одним поляком Марчином і Момо дівчинкою з Голландії. Вони нас відвезли сюди в готель. І сьогодні от заїхали в гості, і зараз ми будемо дивитися на місто, так, як воно виглядає взагалі саме по собі. Це наші друзі <laughs> Мартін і Момо. Вони нам показують. <laughs>
Hear me now. Baba di kadamma, Baba di kadamma. The Baba di kadam, the Baba di kadam.
Зараз ми з нашим другом Алексом, ось він там, ідемо, нам запропонував екскурсію і будемо дивитися на справжню країну, як вона виглядає зсередини. Алекс, where are we going now?
Yeah. Yeah, we're going that way to the left.
To the left, to the ferry.
Yes. To the ferry, yeah.
Perfect.
Hear me now. Baba di kadamma, Baba di kadamma. The Baba di kadam, the Baba di kadam.
Ми приїхали на другу частину, північну частину країни через річку.
Kadamma, the body baba di baba di kadam cover me, the body baba di baba di kadamma, the body baba di baba di kadam go dash your half, save your life, don't get yourself, go dash your half, save your life, for your half, baby, be me valley, for say you no consideration, you pop.
Ми приїхали до одного цікавого місця на березі ріки. Зараз спробуємо звідси добратися на середину острова, так, де колись тримали в'язнів, тобто рабів, звідки потім їх переправляли на американський континент.
So that's our boat. That's the boat taking behind. But we're going to use this one, the road. Can we all swim?
Дуже цікаво тут на острові, тут збудований величезний форт, який вже трошки перетворюється в руїни, але, в принципі, є можливість зрозуміти і уявити того, як тут все відбувалося. Я ще такого не бачу. Дивіться, що твориться. Дивіться, капець. Ось що називається дефіцит продовольства в країні. Дітям роздають цукерки. Вони всі стали в чергу і чекають, бачите.
І тут діти забирають просто в нього цю. Wait, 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 no! Wave there. Woohoo! Good, thank you. Did you tell?
I'm telling them, are you guys from my home, here? They say, yeah. The ones up their hands, they are all from where I am.
Uh-huh. All right.
Yeah.
Bye-bye. Thank you. Thank you. Thank you. Whoa! Хлопчик махає.
Hear me now.
Ми піднялися на арку в центрі Банджула, і от можна поспостерігати на столицю, так, країни з висоти. А це найвища будівля у всій Гамбії. У нас закінчилася оренда нашого готелю, нашої кімнати, і от за нами заїхав Марчин, і зараз їдемо до нього в село. Будемо дивитися на іншу, так, сторону Гамбії, як живе простий місцевий люд, так, а не ті, які працюють в туристичному регіоні. Їдемо по базарчику. В Брікамі. Ну. Ідемо, я покажу свою кімнату. Ось так. Так. Ліжечко. Опа, так що ви попробуйте, як тут все піде. Це будинок, який Марчин збудував ось тут у Гамбії, для того, щоб зробити місцеву музичну студію. Ось тут вона. Тут студія.
Siema.
І таким чином Марчин піднімає музичну індустрію в країні. Гуляємо по цьому місті, Марчина тут всі знають, так що почуваємося дуже круто. Ми повернулися додому, нам вже Фата готує їсти. Very nice. What are we having today?
Huh?
Rice?
Yeah.
Скоро буде обід. Стас, ти цього не бачив.
Я ще не пробував, зараз буду пробувати, давайте. В студію до Марчина ще прийшли місцеві хлопці. Зараз будуть записувати відео, так, для якоїсь своєї промо-ролика чи ще чогось.
Ми приїхали ще одне приморське місто, де основним промислом є риболовля. От вони фактично ловлять тут рибу. Hello, hello. Вони ловлять тут рибу, потім її сушать, вялять і звідси направляють у різні країни в Західній Африці, навіть до Нігерії, так сюди можна рибу, ну, звідси рибу поставляють. Рибу, яку щойно привезли з моря, тут обробляють жінки. Ось, і потім її направляють всередину, так, в глибину, вже на торгові базари, торгові точки, де її потім сушать і продають, так чи вивозять кудись далі. Зараз торгуємося за рибу. Пробуємо свою рибу зараз.
А тепер їмо цю рибку на вечерю. Який сомик. Такий має бути.
Черговий класний день. Нас Домінік зараз водить по ще одному селищу, він тут все дуже добре знає і показує нам, як живуть люди, ну, вже взагалі віддалених нетуристичних місцях. Цікавий факт нам, що розказав Домінік. Ми знаходимося ще тут в одному селі, от бачите таку стіну. Це є, ну, не кінець села, так, це є просто кордон мусульманської частини, тому що буквально зовсім навпроти знаходиться християнська частина села. Люди між собою без проблем живуть, ніхто не ворогує. І єдиною причиною такого розмежування є те, що християни тримають свиней. Ось, а мусульмани, ясно, що не люблять, коли свині до хати заходять чи <laughs> роблять щось подібне. Тому ось така географічна так між ними є різниця, але загалом всі живуть разом мирно, так, і без жодних проблем.
Так виглядає місцева церква.
Зараз ми знаходимося в центрі, так, ось християнської частини цього села. І є ось таке підвищення, нібито подіум, яке ви бачите, називається Бантаба. Так от, тут відбуваються основні події в селі. Якщо хтось між собою щось не поділив, то все населення, так, даного населеного пункту стає навколо так цієї площі, і люди, так, які між собою мають конфлікт, опиняються на середині і вже вирішують так між собою публічно той чи інший диспут. Також тут здійснюються певні оголошення, одруження, так, і інші офіційні речі. Тут ми зустріли Османа. Осман п'є місцеву таку бадяжку. What are you drinking? Where is the bottle?
Palm wine.
А, ось це пальмова, так, якесь вино, теж мені вже налив, дуже смачно. По другій стороні знаходиться вже Сенегал. Ось Люди йдуть на переправу.
Czy to jest bezpieczna sprawa? To jest okej? Tak, to jest okej.
Ми зустріли ще одного хлопця, звати Лямін. Виявляється, він працює в місцевій лікарні. Ось так воно виглядає. Це все. І він нам дуже хоче показати, як воно все виглядає всередині. В місцевий госпіталь подарували сонячні панелі, але двигун там чи якийсь акумулятор, там, який знаходився ось тут, хтось вкрав. Ну і, коротше кажучи, нічого не добудовувати не збираються. Там ще не була коза всередині, яку ми вигнали. А ось, до речі, коза, яка звідти вийшла. Справді, акумулятори всередині є, козочки стоять, і ніхто не знає, як ним користуватися, тому наразі ця система абсолютно не працює. Ось тут приймають роди, акушерний кабінет.
This place is the only for OPD, this is the outpatient department. Then we visit you for follow-up every 2 weeks.
Тут жінки відпочивають після того, як вони народжують дітей.
We follow you to see whether there's
Гуляємо далі по селу, дітки набирають водичку, як бачите. Ось. Виглядає будинок нашого товариша, ціла господарка велика. Це родина нашого друга. Він нас запросив всередину, та де він живе. Ось так. Це його вітальня. Ось так вона виглядає. І йдемо, покажемо спальню Ляміна. Це спальня. Ось так виглядає це ліжко з москітною сіткою. Ну все, на цьому частина Гамбії завершується. Я зараз спробую перетнути кордон з Сенегалом, буду рухатися далі мандрівкою Західною Африкою. Прощаюся зі Стасом і з Юрою. От, побачимося вже назад в Україні. Ну і мандрівка продовжується. Парні, всього найкращого. Кльово затусили. Па-па. Щойно прийшов на автовокзал, ось таким чином виглядає. Абсолютний хаос <laughs> навколо діється, зацініть. Але вже купив квиточок. Ось моя машина. І зараз мені доведеться чекати невідомо скільки для того, щоб підсіли інші пасажири. От, і ми тоді поїдемо вже в Сенегал. Так що все має бути круто. Я щойно отримав стамп виїзду з Гамбії, ми вже в Сенегалі. І це є нова країна, так що подорож Африкою продовжується. Ну що ж, я сподіваюся, вам це відео було цікавим і пізнавальним. Нагадую, що це лише моя перша подорож так у Африку, і цієї зими намічається ще декілька інших країн. Тому, якщо вам цікавіше щось дізнатися про цей континент, обов'язково напишіть в коментарях, на чому варто поставити акцент. Також, будь ласка, напишіть, що можна було покращити у цьому відео, я спробую так це все краще передавати. Ну і крім того, само собою, ставте, друзі, лайк і поділіться цим відео з вашими іншими колегами. Успіхів і до зустрічі у наступних відео. Па-па!
African, African blood.